Думала, це складно, поки не спробувала сама. Для своєї дитини я роблю тільки домашнє масло. А для приготування масла треба лише один інгредієнт, і це вершки. Вони вже в мене є. І вам треба якийсь міксер. Можете використовувати звичайний механічний, але для себе я обрала ось такий міксер з Амазону. Мені подобається сам процес збивання вершків і дивитися, як це масло утворюється. Краще, якщо вершки у вас будуть плюс-мінус кімнатної температури, адже тоді вони будуть збиватися набагато швидше, ніж якщо ви їх візьмете напряму з холодильника. Що ми робимо? Ми заливаємо вершки, закриваємо та починаємо збивати. Якщо вам набридло збивати масло, ви можете покликати просто маленьких помічників і віддати цю роботу їм. Коли ви вклали масло в верхню кришечку, в нижню треба залити воду. Ви закриваєте та можете залишати масло на столі або зберігати в холодильнику.